Вітаємо та пропонуємо оглянути третій тур української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Розклад туру і результати перед вашими очима. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Надзвичайно драматичною вийшла гра в Житомирі, де Полісся приймало Рух. Загалом команда Калітвінцева переважала свого суперника та більше била по його воротах. дев'ятнадцятирічний воротар львів'ян Дмитро Ледвій здійснив шість сейвів. Але на дев'яностій хвилині Ілля Квасниця замкнув на стійці дальній навіс з лівого флангу від Климчука. двадцятирічний Квасниця відзначається за Рух голом у другому матчі поспіль. В Житомирі це приносить перемогу команді Віталія Пономарьова один нуль. Після трьох турів Рух є сенсаційним лідером української прем'єр-ліги, здобувши сто відсотків очок. Окремої уваги вартий гравець Руха Юрій Климчук. В трьох стартових матчах цього сезону він вже записав на свій рахунок п'ять результативних дій, три голи та два асисти. Щонайменше він заслуговує на ваш лайк. А ще напишіть у коментарях, можливо, Сергію Реброву варто викликати Климчука до збірної України. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Англії та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Протистояння Чорноморця та Оболоні було гарячим. Як наслідок, три червоні картки на дві команди. Одесити вийшли вперед на п'ятнадцятій хвилині, коли голом відзначився Олександр Васильєв. На самісінькому старті другого тайму Оболонь залишилася в меншості, коли другу жовту картку отримав Данило Карась. А на шістдесят другій хвилині Чорноморець збільшив свою перевагу. Постарався нігерійський новачок команди Григорчука Самсон Ієде. Це його дебютний гол на рівні У П Л. Вітаємо новачка лайком. За десять хвилин склади команд вирівнялися. Друге попередження отримав Орест Кузик. А на сімдесят дев'ятій хвилині пряму червону побачив перед собою двадцятиоднорічний центрбек одеситів Володимир Салюк. Він помилився при передачі назад, суперник перехопив м'яч і молодий гравець припустився фолу останньої надії. Це його перше вилучення у дорослому футболі. Виходить, що в наступному турі Чорноморцю доведеться грати проти «Динамо» без двох ключових гравців – Кузика та Салюка. Однак поки що одесити демонструють безкомпромісність і після трьох турів не знають нічиїх. Чорноморець Оболонь два нуль.
Ціну нашої перемоги ви бачили.
Ми втратили двох футболістів перед «Динамо». Якщо ти втрачаєш, коли у тебе двадцять футболістів, це норм, можна жити. А коли чотирнадцять, це зовсім інша картина. Із них ще не готові двоє-троє. Пора ввести, можливо, навіть в правила, в регламент, щоб на лаві запасних була інша атмосфера, інший порядок поведінки. Бо коли щось відбувається на полі і вся лавка просто так якби спеціально, так якби награно це було, вони всі зіскакують з своїх місць і кудись біжуть, якісь такий роблять тиск на, на суддів. Ну, на мій погляд, це просто якась дикість.
Колос продовжив свою безпрограшну ходу на старті сезону поєдинком проти Вереса у Ковалівці. Гостям вже на одинадцятій хвилині знадобилася заміна. Замість Дахновського на полі з'явився Денис Балан. Колос повів на двадцять п'ятій хвилині, коли Денис Безбородько забив з асиста Оріховського. Це перший гол форварда з квітня поточного року та перший асист півзахисника у нинішньому сезоні. Вересу важкувато давалися атакувальні дії, особливо в заключній третині поля, тож вони лише один раз за гру влучили в площину воріт суперника. А на сімдесят другій хвилині Гакман сфолив у власному штрафному і рефері призначив пенальті на користь господарів. Оріховський з позначки не схибив, тож на його рахунку в цьому матчі гол плюс пас, Колос Верес два нуль. Претендент на чемпіонство У П Л минулого сезону Дніпро один відверто буксує на старті сезону нинішнього. Після не найкращих результатів у кваліфікаційних матчах Єврокубків тепер спортклубівці втратили очки у виїзному поєдинку з Минаєм у чемпіонаті. Нещодавній новачок Богдан Лєднєв, за якого дніпряни заплатили «Динамо» п'ятсот тисяч євро, в цьому поєдинку дебютував у стартовому складі. Усе найцікавіше в цьому матчі сталося по перерві. На п'ятдесятій хвилині Едуард Сарапій отримав пряму червону картку після використання ВАР та перегляду повторів арбітром Копієвським. Рефері вирішив, що був фол останньої надії, хоча його рішення не видається однозначним, адже перед гравцем Минаю, що впав, було двоє суперників, і він відпустив м'яч далеченько від себе. Скористатися чисельною перевагою у закарпатців ніяк не виходило, а ближче до завершення поєдинку Дніпро один отримали право на пенальті. Аби розпізнати гру рукою у футболіста закарпатців, арбітр буквально кілька хвилин переглядав повтори. Однак Руслан Бабенко з позначки не переграв Бандуру. На вісімдесят дев'ятій хвилині господарі приголомшили суперників і таки повели. Автор голу Єгор Твердохліб. А в компенсований час Домінго Бланко заробив очевидний пенальті за фол солдата у штрафному Минаю. Сам аргентинець не схибив і врятував для своєї команди нічию. Минай Дніпро один, один один.
Олександр Кучер може втратити посаду головного тренера Дніпра один. За інформацією в медіа, керівництво клубу нібито поставило ультиматум: або команда потрапляє в груповий раунд Єврокубків, або тренера звільняють. В першому матчі кваліфікації Ліги Європи проти Славії Дніпро один зазнав нищівної поразки нуль три і, швидше за все, в кращому випадку може розраховувати хіба що на Лігу конференцій. Але для цього буде потрібно подолати переможця пари між польським Лехом та словацьким Спартаком. Пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, стане головним тренером Дніпра один у разі невдачі команди Кучера в кваліфікації. Справи полтавської Ворскли на старті сезону складаються геть кепсько. Виліт з кваліфікації Ліги конференцій, вже друга поразка в чемпіонаті поспіль і активні розмови про відчутні фінансові проблеми в клубі. Цього разу полтавці поступилися колишній команді Віктора Скрипника «Зорі», яка, між іншим, також програла в двох стартових матчах У П Л. Вже на четвертій хвилині луганчани повели, відзначився Едуардо Гереро, який нарешті відновився від травми. В ролі асистента виступив Вікентій Волошин. Господарі зрівняли всередині другого тайму, автор голу Феліпе Родрігес, але на сімдесят восьмій хвилині «Зоря» забила вдруге. Дебютний гол на рахунку бразильського новачка Жордана. Луганчани перемагають вперше під керівництвом Ненада Лалатовича, причому без Назарія Русина, який може перейти в Сандерленд, на інстаграм-сторінку якого він підписався напередодні. Щоправда, Лалатович зауважив, що форвард не потрапив до заявки на цю гру через незначне ушкодження. Ворскла «Зоря» один два. Віктор Скрипник може невдовзі залишити посаду головного тренера полтавської «Ворскли». За чутками, керівництво клубу намагається домовитися з тренером про взаємовигідне розірвання угоди без виплати великої компенсації з боку зелено-білих. Цікаво, що Скрипник одночасно є кандидатом на те, аби очолити Дніпро один. Пишіть у коментарях, чи було би вам цікаво побачити Віктора Скрипника біля керма дніпровської команди. Кривбас здобув непросту, але впевнену перемогу над черкаським Л Н З. Обидва голи команда Вернидуба забила наприкінці кожного з таймів. Дебютантам У П Л було непросто через відсутність травмованих досвідчених півзахисників Євгена Банади та Сергія Рибалки. Криворіжців незадовго до перерви вивів уперед Данило Безкоровайний, а в другому таймі крапку в матчі поставив Максим Задирака. Кривбас Л Н З два нуль. Українська прем'єр-ліга розпочала офіційний продаж перегляду матчів чемпіонату за кордоном. Починаючи з третього туру, бажаючи подивитися матчі У П Л за межами України, можуть робити це легально за два долара або два євро за кожен поєдинок окремо. Напишіть у коментарях, чи готові ви купувати можливість перегляду окремих матчів туру рідного чемпіонату.
Матч «Динамо» та «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» було перенесено на невизначений термін за проханням київського клубу. Після поразки від Аріса в лізі конференцій динамівці не поверталися в Україну, а вирушили до Бухареста, де готуються до матчу відповіді проти греків. Ваш лайк дорівнює побажанню киянам успіху у цій грі. Після неї вони вирушать до Одеси, де зіграють матч наступного туру чемпіонату проти Чорноморця. Шахтар в Києві на стадіоні «Лівий берег» приймав Олександрію. Обидві команди до третього туру ще не програвали, причому команда Ротаня мала на два очки більше за гірників. Патрік Ван Леувен не розраховував на низку футболістів, адже у лазареті одночасно опинилися Степаненко, Ракіцький, Бондар, Судаков та Швед, а Бондаренко не грав через дискваліфікацію. Цей матч цілком можна назвати третім пришестям Христа, адже в ньому втретє за Шахтар дебютував Дмитро Чигринський. Гірники ще до перерви забезпечили себе комфортною перевагою над суперником. На сьомій хвилині забив Данило Сікан, а на тридцять першій – Ласіна Траоре. Обом асистував Гіо Гочолейшвілі. Одразу по перерві в олександрійців на полі з'явився Даниїл Скорко, який відіграв один м'яч на шістдесят першій хвилині. Шахтар Олександрія два один. Дивимося на результати усіх матчів третього туру. Рух обіграв Полісся завдяки голу на останніх хвилинах матчу в Житомирі. Минай відібрав очки у Дніпра один, а Зоря вперше перемогла під керівництвом Ненада Лалатовича. Напишіть у коментарях, який матч вам сподобався найбільше. Рух – сенсаційний одноосібний лідер турнірної таблиці У П Л після трьох турів. Також заслуговує на відзнаку Колос, який ще не програвав. Тільки Ворскла та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять ще не здобули жодного очка, однак обидві команди мають по грі в запасі. Оболонь, Верес та Минай поки що не перемагають. Враховуючи те, що «Динамо» свій матч не грало в цьому турі, гонка бомбардирів відчутних змін з минулого тижня не зазнала. Ванат та Климчук – два лідери перегонів. Наступний четвертий тур стартує в п'ятницю. Дебютанти У П Л, Ел Ен Зе та Полісся зустрінуться між собою. В суботу Рух прийматиме Колос, в неділю Дніпро один гратиме з Оболонню, Динамо завітає до Чорноморця, а Шахтар до Кривбаса. Напишіть, який матч четвертого туру очікуєте найбільше. Маємо пропозицію. Від вас лайк цьому відео та підписка на ютуб канал FanDay, а від нас цікавий контент. До зустрічі!